Багато випадків самовільного залишення частини і дезертирства не відображені в жодних кримінальних справах, адже підрозділи часто не передають матеріали розслідувань до Де Бе Ер. Так стається приблизно в половині випадків. Про це йдеться в новій статті «Української правді», правди, присвяченій цій проблемі, яка називається «Армія С З Ч». Подеколи командирам невигідно повідомляти про С З Ч і дезертирство, адже вони самі відпускають підлеглих військовослужбовців додому в обмін на банківську картку, куди щомісяця приходять виплати за службу. Дехто навіть додає мертві душі в бойові розпорядження, щоб отримувати премію. А ще зараз дуже багато С З Ч з навчальних центрів. Часто мобілізовані імітують, що хворі, аби потрапити в лікарню і втекти звідти додому. Десятки тисяч людей, які втекли, навіть не доїхали до фронту, повідомив журналістам один з військових. А ще самовільне залишення частини стало єдиним варіантом для тих, хто бажає перевестися з одного підрозділу в інший, принаймні на деякий час. Як йдеться в матеріалі, жодними письмовими запитами вирішити це питання неможливо. А доки діяв механізм спрощеного повернення із С З Ч, повернутися можна було в будь-яку частину. Головне було це отримати письмову згоду нового командира. Однак тридцятого серпня цей механізм перестав діяти, і тепер військовослужбовці можуть повернутися на службу лише за загальним алгоритмом – через суд. Щоправда, ця процедура доволі довга. Від початку повернення із С З Ч до офіційного поновлення у військо може минути від кількох місяців і аж до року. Автори матеріалу підсумовують, з боку держави раунд боротьби з причинами С З Ч та дезертирства програний. Залишається гасити пожежі, які спричинені наслідками. Загалом в Україні близько трьохсот тисяч людей в С З Ч. Деякі командири вважають, що треба посилювати відповідальність для втікачів, а інші, що треба врегулювати проблему з неможливістю переведення чи обрання підрозділу на етапі мобілізації. Влада ж воліє не ухвалювати непопулярних рішень. Президент Володимир Зеленський вкрай рідко і неохоче коментує цю тему. В його заявах армія сильна і С З Ч не збільшується, йдеться у статті. Тепер до теми рейтингів.